Можу вам сказати, гайда і поїхали, пішли на кабана. Так не чути, треба лізти на дерево, щоб подивитися, де слід кабанів. Кавалерочка, де був я слід, треба йти нам туди, прямо. І пішли. Кавалерочка, дивіться, кого я маю пса. Там того року 10 кабанів злапав. Ще трошечки, кавалерка, і зараз будемо лапали кабана. Кавалерочка, дивіться, там я була в стайні, я тут мав 10 кабанів. Але я її сікинув, то цигани все покрали, да? І бучки, і все, і оце гнать пішов красти. Йдемо. Лягаємо, лягаємо, посиди. Йдемо, йдемо, йдемо. Лягаємо, лягаємо. Посиди. Ёб твою мать, автомат. Там від мене тік, все, кавалерка, всім па-па. Кавалерочка, підписуйтесь на мій канал LiLko UA. Буде дуже інтересно.